Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Коли твоя рука або нога стає тобі причиною падіння, відотни її, кинь геть від себе. Ми бачимо, що тут так досить категорично Христос заявляє і каже нам, що краще війти в Царство Боже без руки, без ноги, чим з обома попасти до пекла. Ну, зрозуміло, що Христос не каже, що бери і сокиру і відрубай собі руку там, чи ногу, чи ще щось інше. Тому що робити собі в шкоду здоров'ю – це неправильно. Але в порівнянні, щоб людина розуміла, наскільки є важно для нас Царство Боже і пекло, наскільки ці речі є значущі, невід'ємні, бо як не туди, то туди, що Господь Бог порівнює, каже, що відрубай руку, то буде краще. Я думаю собі, ну, як це так можна розуміти? І прийшла до мене така думка, знаєте, що коли людина, наприклад, має якусь хворобу, знаю, там руку відрубали, ногу, гангрена чи ще щось. І щоб врятувати ціле тіло, прийдеться чимось пожертвувати, так? Відрубати ногу, яка є інфікована гангреною, скажімо. Відрубали ногу, і практично люди ще потім довго живуть. І вони в чомусь є обмежені, бо вже нема ноги, вже не можуть так ходити. Ну так, є там протези роблять, щось інше. Але тут Христос нам цю думку розвиває після того, коли взяв дитину і сказав, поки не станете, як ця дитина, не осягнете Царства Божого. Що значить тут та дитина? Який приклад ми маємо брати з дитини? От все, як дитина мислить, вона мислить дуже близько. Вона не мислить так, як ми вже дорослі, навчилися вже схеми будувати. Так, я з ним не буду говорити, бо тому що він мені зараз нагадає, що я йому там винен гроші. Ні, ліпше за це питати не буду. Я ліпше йому там спитаюся, як здоров'я, все. Тобто вже поки в людину побачив, привіт, іду вітатися, і вже по дорозі придумав таку купу схем. Як реагує дитина?
Вона бачить, маму біжить до неї, вона бачить чужу людину, вона просто не йде. Але в дитині в голові немає отих схем. Як ту людину можна обізвати, обдурити, прийти, <clears throat> не пройти. Господь Бог розказує про ті наші схеми в наших головах, які ми вже понапрацьовували. Ми маємо заготовки в своїй голові. Що сказати людині, яка тебе нервує? Що сказати людині, яка не цінить тебе? Що сказати людині, яка не вірить у Бога? У нас вже є заготовки. І ці схеми ми понабудовували, і такі, знаєте, людина зустрічається і зразу вже бере свої заготовки і вже тими однаковими жартами, однаковими тими приниженнями, однаковими ще якимись дурницями вона тим оперує. І помалу та людина перетворюється на каліку з руками і з ногами. Господь Бог каже, пообрубуйте оті свої фантазії, бо вони вже стали частиною вашого життя. Повідрубуйте ті лишні руки, лишні ноги, лишні очі повибирайте. Бо в людини нормально це є дві руки, дві ноги і двоє очей. А часом у вас є їх забагато. Бачите більше, як треба, лазите там, де не треба взагалі, і руки протягнете до таких речей, які є не ваші, чужі. І оці людські схеми, оці всі шаблони, що ви напридумували, поки їх не позбудетеся, у Царство Боже не попадете, сказав Господь. А для, для тих людей, які тим живуть, це так само, як відрубати собі руку. Це так само, як відрубати собі ногу. Це так само, як вибрати собі око. Як він буде спілкуватися без тих своїх шаблонів? Згадайте тих людей, яких ви знаєте, які одно, дуже часто одно й те саме розказують. Одні й ті самі жарти. Одна й та сама поведінка. І таке враження, що його законсервували, він так у цім світі існує, як паразит. Їсть, спить і дурниці робить. Їсть, спить і дурниці робить. І портить людям настрій, портить людям життя.
Про таких Господь Бог говорить. Відрубай руку, відрубай ногу. Але не свою ту, а лишню, ту, що ми собі понапридумували. Відтинаймо, без сумніву, навіть найменші злі задуми чи помисли, які турбують нас, щоб ми не віддалилися від Бога. Бо таке наше придумане каліцтво, воно нас від Бога віддаляє. Бог скаже: я не знаю, що це таке. Це не має Божого походження. Це є чисто людське походження, і воно є недобре. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.